Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 додати 0 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно забрати два серники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Забрати два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно забрати два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо забрати ось цей сирник і ось цей сирник. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 додати 0 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.